English for Kids Online. Продовжуємо сьогодні цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Оксана Карпюк, англійська мова, 6 клас. І сьогодні ми з вами розбираємо writing, письмо. Це у нас Activities 20, 21. Працюємо з вами на сторінці 12. Так, це у нас буде передостаннє відео за першою темою. Activity 20. Complete the sentences as in the example. Доповніть речення, як у прикладі. Ми маємо пояснити, чому. І так, I like sunny days because I can walk with my friends. Я люблю, коли сонячно на вулиці, сонячні теплі дні, мабуть, так, тому що я можу гуляти з друзями. I like going to the sea because I like swimming. Ну і можна сказати, засмагати, так? Я люблю їздити на море, тому що я люблю плавати і засмагати. I like weekends because I can visit my grandparents. Наприклад, так, я люблю вихідні, тому що я можу відвідати своїх дідуся і бабусю. I like reading because I can find out something interesting. Я люблю читати, тому що я можу дізнатися, find out, дізнаватися щось цікаве. I like school because I love. Так, це буде просто тавтологія. I like because I love. Because I have a lot of friends there. Я люблю школу, тому що там багато моїх друзів. І останнє. I like English because. Провокація. <clears throat> I like English because it's useful for traveling. Ну, наприклад, люблю англійську, тому що вона корисна для подорожі. Ну, будь ласка, от такі варіанти. Поставте відео на паузу. Activity 21. Write an essay, 5-6 sentences about your school. Напишіть короткий твір про вашу школу. Use the following plan. Timetable – розклад, subjects – предмети, clubs – позашкільні заняття та friends – друзі. Okay, so let's start. My school is great. My school is great.
Great. My timetable, розклад, так? My timetable is really comfortable. Is really comfortable. Because I have 5 or 6 lessons every day, because I have 5 or 6 lessons every day. The subjects I study are will be helpful in the future. Наприклад, предмети, які я вивчаю, будуть дуже корисні для мене у майбутньому. Okay. There are a few clubs in our school too. А давайте з вами напишемо, які це клуби. Drama club, art club, club and нехай буде basketball club. Basketball club. Окей, давайте перечитаємо тепер текст. My school is great. Моя школа чудова. My timetable is really comfortable because I have 5 or 6 lessons every day. Мій розклад дуже комфортний, зручний, тому що у мене 5-6 уроків кожного дня. The subjects I study will be helpful in the future. Предмети, які я вивчаю, будуть дуже корисні в майбутньому. There are a few clubs in our school too. В нашій школі декілька клубів. Drama club, art club and basketball club. Клуб театральний, мистецький та баскетбольний. Personally, I like playing basketball. Особисто я люблю грати в баскетбол. There are lots of my friends at school. В моїй школі багато друзів. We have known each other since we were 7. Ми знаємо один одного з віку 7 років. I love my school life because it's interesting and exciting. Я люблю своє шкільне життя, тому що воно цікаве та захоплююче. Прочитала вам одразу повністю цей текст, тому що писала, проговорювала по реченню, як це я це робила, але чомусь відео не записалося, вирішила все одно зупинитися і розібрати з вами цю історію. Окей, поставте відео на паузу. That's all for today. На цьому це все. Урок письма завершено. Goodbye, good luck, до нових зустрічей. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку, якщо вам сподобалося це відео і воно виявилося корисним. Підписку на канал, зберігайте добірку відеоуроків. Побачимося на останньому уроці першої теми Look Back. See you soon. Bye!